І ще я рекомендую виконати вправу для дихання «Закоти писанку у кошик». Ваше завдання – взяти легеньку прикрасу писанки. Якщо немає, можна замінити або зробити її із ватки або серветки. Покласти писанку на долоньку, зробити глибокий вдих носом і видих ротом, так, щоб струмінь повітря був спрямований на серединку долоньки. І писанка покотилася в кошик. Але слідкуйте, щоб ваші щічки не надувалися. Тож давайте спробуємо. Робимо глибокий вдих, вдих носиком і видих ротом. І ще раз. А зараз спробуємо із писанкою. І ще раз. Ну що, у вас виходить? Надіюсь, так. До нових зустрічей!